Історія проста. Я не люблю чіпси. І тому завжди вигадував якийсь продукт, чим можна замінити, щоб і похрумтіти, і корисне. Цим питанням займалась моя дружина дома на кухні. І експерименти дійшли до випікання чіпсів з лаваша. Як показала практика, вони заходять всім. Їдять діти, їдять дорослі. Це корисно і смачно. Ми використовуємо тільки натуральні інгредієнти і мінімум хімічних добавок тільки в смаках типу краб, де немає натуральних інгредієнтів. З моменту поїдання на кухні наших чіпсів до виготовлення ось таких чудових пакунків пройшло 2 місяці. Пропоную вам скуштувати наші чіпси, тому що вони натуральні, вони не містять хімічних добавок. Більшість смаків – це набір натуральних спецій. Ми печемо їх, а не смажимо, тому в наших чіпсах немає канцерогенів. Їх спокійно можна давати дітям і спокійно гризти дорослим. Коштуйте античіпси, тепер можна.